Хочу поділитися про важливість прийняття потоку родового і по чоловічій лінії, і по жіночій лінії. Цей потік відкривається, коли ми приймаємо через батька рідного по крові або через маму рідну, приймаємо цю енергію. На заваді можуть бути різні причини. На практиці ми подивилися в рід чоловічий, виявилося, що клієнт виховувався відчимом і помилково вважав, що може черпати звідти енергію, але це неможливо. Енергія насправді йде тільки від по рідному роду, навіть якщо він вичеркнутий з життя, умовно. І неважливо, чи рідний батько, чи мати присутні в вашому житті, це геть неважливо. Головніше було розбирання цієї дамби, перекриття цього потоку. Ця дамба така була величезна, що потік геть не проходив. І ми кирпичик за кирпичиком потихеньку розібрали. Вона складалася з образи, образи маленької дитини, що колись була не потрібна батьку, осудження, гордині, що не, ну, небажання йти в цю біль. Краще туди не дивитися, ніж піти, і буде дуже боляче. Але знайшлась сміливість піти і пропустити всі ці недопрожиті почуття. І ця дамба розібралася. І линув дуже сильний потік любові, енергії. Стало все зрозуміло, що Бог ніде не помилився, що так потрібно було, чому це так склалося. І відчулось прийняття батька, і полилася любов. Любов, яка заповнила е, праву сторону тіла, чоловіча енергія, і полилася наскрізь, стала прохідною, проточною. Як перекриття енергії чоловічої чи жіночої впливає? Наприклад, в конкретному випадку перекриття чоловічої енергії – це п'ятдесят відсотків перекрито, п'ятдесят відсотків нема здоров'я, якісь можуть бути негаразди, невдачі. І ще відкрилась така цікава річ. В людини вже проявлявся періодично, так досить хаотично, дар, дар яснобачення. І коли відкрився потік енергії по чоловічій лінії, він, цей потік був яскраво синього кольору. Тобто Відкритий синій канал. І стало зрозуміло, чому він перекривався раніше, і прийшло прийняття, відкриття його зараз. Людина, відчуваючи опору на свій чоловічий рід, прийнявши його без засудження, без оцінки, просто прийнявши, бо це і є ти, твій рід і є ти. Тобто це прийняти свою енергію. Вона перестала, людина ця, боятися цього дару, тому що це і є її суть. Тому що цей дар пробивався, пробивався потрошечку. І коли відчулася ця підтримка родова, вже не страшно ним користуватися. Не так він лякає. Хочу, мабуть, наголосити, що ми ніколи не приймаємо енергію від відчима, а тільки від рідного батька. Неважливо, чи він був у нашому житті, чи ні. На енергетичному плані він є. Просто, мабуть, любов і прийняття нам дає оце розширення цього каналу, забирає ці всі стіни між нами і наповнює енергією життя. Відкривши цю родову енергію, приходять, людині стає легше відкрити дар в собі, родові дари, таланти. Тому що все, що є в роду, ти приймаєш в себе, як вкладаєш як знання, ніби воно і було. Це і є ти. Ну, тобто відмова від прийняття роду – це відмова від великої частини себе. Це відмова, можливо сказати, що тіньової своєї сторони. Що ми називаємо тіньовою стороною? Те, що ми чогось не розуміємо, те, що нас лякає, а насправді це сила, твоя енергія.